Вітаю, друзі, 16 вересня, плівки Міндіча. Плівки Міндіча, навколо яких ламаються списи, воюють спецслужби, домовляються президенти, еміри. Плівки Міндіча, які стали предметом шантажу української влади і предметом найбільшої головної болі з часів обрання Зеленського та його зелених гнид. Отже, плівки Міндіча. Що таке? Детективи НАБУ, основним з яких був керівником групи Магомед Расулов Руслан, який зараз утримується в СІЗО, розслідуючи справу Одеського припортового заводу Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, вийшли на квартиру Тимура Міндіча, найближчого соратника Зеленського, і завдяки домовленостям з олігархом Боголюбовим всверлилися в підлогу, проводили записи. Достеменно відомо, що задокументовано дуже багато епізодів, години корупційних договорняків. На плівках присутній голос Володимира Зеленського. Тьорки, Рішалова, Баблішко, війна на вулиці, мародерство. Це все, що треба знати, і все, що є на плівках Міндіча. Я особисто знаю про деякі епізоди. Я знаю, де вони були. Що далі відбувається з плівками? Директор НАБУ, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже мав б звернутися до суду і легалізувати плівки. Вони це не роблять, кажуть, ну, детектив, який їх документував, слідча група, вони там ув'язнені, пресуються, все. Все це відмазки. І правда, і відмазки. Насправді так, детективів пресують. Але нічого не заважає керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури змінити групу детективів, групу слідчих і легалізувати ці плівки в суді. Звернутися за санкціями на обшуки, на затримання, на арешти, вручити підозри і, врешті-решт, оприлюднити ці плівки.
Це розуміє Банкова і бореться з цим. Яким чином? Намагаючись дискредитувати плівки. Плівки були детективами розставлені в декілька місць. Знайомим, кураторам Вашингтон, ну і ще деінде. Ми достеменно не знаємо точне місце знаходження всіх копій плівок Міндіча. Чи можуть опинитись ці копії в Москві? Можуть. Чи може Москва шантажувати завдяки їм Зеленського? Може. Так само, як це робить Вашингтон. Не Москва, не Вашингтон не зацікавлені в оприлюдненні плівок Міндіча. Вони хочуть тримати оце корупційне гнидство за Фаберже. Тримати Зеленського за Фаберже і управляти, керувати ним. Україна, українці зацікавлені в тому, щоб плівки Міндіча були оприлюднені. Але просте оприлюднення плівок, ну от завтра я в себе на каналі їх включу, ні до чого не призведе, крім їхньої дискредитації. Дискредитацією плівок займається і Офіс президента. Саме для цього з Еміратів екстрадовано депутата від ОПЗЖ Федора Христенка. Екстрадовано в незаконний спосіб. Не було рішення суду за політичною домовленістю з еміром, при підтримці спецслужб, при підтримці корупціонера, який в розшуці, Андрія Гмиріна, який сидить в Об'єднаних Арабських Еміратах і є фігурантом багатьох цих справ. Заради дискредитації детективів і взагалі-то НАБУ і САП, Христенка привезли в Київ. Зараз він в слідчому ізоляторі СБУ, зараз з нього отримують покази. Покази про те, що він працював на Москву і курував московських агентів Магомед Расулова та інших детективів, тих, які назвуть, тих, які ведуть справи Чернишова, Шурми, Міндіча, ну, всього оточення Зеленського. Їх оголосять агентами Кремля. Федя це має підтвердити Христенко, надати якісь там докази, сфальшують. Заявити, що плівки Міндіча вигадали на Лубянці, що це Кремль, що це все агенти Кремля про них розповідають. І взагалі історію з корупцією, розкраданням яєць по 13, заробітків на дронах, на снарядах, на всьому. Це все вигадали в Кремлі. Це наратив Кремля.
Це все має розказати Христенко, затвердить суд і продати суспільству через помийки, інфопомийки Банкової. Отакий от у Банкової план. Як його можна поламати і як його потрібно поламати в процесуальний спосіб? Керівник НАБУ, керівник САП мають негайно, невідкладно змінити групу слідчих, завести нових, звернутися до суду щодо проведення невідкладних слідчих дій, щодо затримання і арешта Тимура Міндіча, Шефірів, Шурми, Чернишова, Арахамії і всіх, хто є на плівках Міндіча. Для цього має бути невідкладно проведені слідчі дії. Паралельно керівник НАБУ і керівник САП мають прийти до парламенту, в Верховну Раду, звернутися, включити на екран плівки Міндіча. Вся країна, включно з парламентарями, має це почути. Нелегітимний корупціонер, який узурпував владу в країні і зараз знищує антикорупційні органи, Зеленський, має бути відсторонений в законний конституційний спосіб, виконуючий обов'язки, новий уряд і так далі. Отак мають розвиватись події. Просто опублікувати, сказати, фейк, рука Кремля, нога, вухо, глаз. Ні. Треба тиснути на цих безяйкових антикорупціонерів, щоб вони йшли в суд і йшли в парламент і легалізували плівки в законний спосіб. Для того, щоб суд не продав це, бо суди в нас, ми знаємо, які продажні, парламент, публічно, відновлена трансляція, включаємо, і вся країна бачить, що в той час, як українські воїни гинуть, зникають безвісті, втрачають кінцівки під Покровськом, Куп'янськом, на Запорозькому, Курському напрямку, скрізь. В цей час оці зелені_гниди, найближче оточення Зеленського роблять гешефт на війні, заробляють на війні і виводять за кордон мільярди. Це має побачити країна, тоді вся країна зрозуміє, що в нас тільки один шлях до миру. Друге, вся країна зрозуміє, що не знищивши внутрішнього ворога, зелених гнид, ми ніколи не зупинимо зовнішнього.
Внутрішній ворог, зелені_гниди можуть бути зупинені, завдячуючи плівкам Міндіча. Просто знищені, обнулені. Суд, парламент, оприлюднення. Отакий от шлях. І тоді зупиниться війна. Це не тільки шлях до очищення України, це шлях до миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.